Добрий день! Тема лекції «Суб'єкти адміністративного права». В рамках цієї теми доцільно розглянути наступні питання. Поняття суб'єктів адміністративного права, види суб'єктів адміністративного права, індивідуальні суб'єкти адміністративного права, органи публічної влади як суб'єкти адміністративно-правових відносин, органи місцевого самоврядування та об'єднання громадян як суб'єкти адміністративного права. Актуальність цієї теми обґрунтовується тим, що суб'єкти адміністративного права є однією з основних категорій адміністративного права. Адміністративні правовідносини – це врегульовані нормами адміністративного права суспільні відносини, які виникають, змінюються чи припиняються у сфері державного управління. Відповідно, одним із ключових елементів структури адміністративних правовідносин є його суб'єкти. Їх особливість полягає в тому, що адміністративне право наділяє правосуб'єктністю широке коло учасників таких правовідносин, оскільки норми адміністративного права регулюють досить широке коло суспільних відносин, що виникають у процесі державного управління. Аналізуючи положення чинного законодавства, можна зазначити, що до їх числа відносять органи державної влади, їх структурні підрозділи та посадових осіб, об'єднання громадян, окремих громадян, іноземців та осіб без громадянства. Усі вони є особами, які набули властивостей суб'єкта адміністративних правовідносин у силу того, що їхня поведінка підпадає під дію норм адміністративного права та встановлена цими нормами. Такий стан речей обумовлює наявність великої кількості суб'єктів з різними повноваженнями, структурою та юридичними властивостями. Поняття суб'єктів адміністративного права. У загальній теорії адміністративного права під суб'єктом розуміють носія прав і обов'язків у сфері публічного управління, передбачених адміністративно-правовими нормами, який здатен надані права реалізовувати, а покладені на нього обов'язки виконувати. Але варто наголосити на тому, що суб'єктів адміністративного права варто відрізняти від суб'єктів адміністративних правовідносин. Відмінність полягає в тому, що суб'єкти адміністративного права є потенційними учасниками цих правовідносин, а суб'єкти адміністративних правовідносин уже є фактичними діючими особами цих правовідносин, які відповідно реалізують свої повноваження. Тобто суб'єкт права – це носій передбачених правовими нормами суб'єктивних прав та обов'язків, що має потенційну можливість участі у правовідносинах, тоді як суб'єкт правовідносин – це реальний учасник правовідносин. Суб'єкт Адміністративного права у конкретному випадку може і не бути учасником правовідносин, а лише має потенційну здатність. Наприклад, громадянин України, що перебуває за її межами, може теоретично в жодних адміністративно-правових відносинах не брати участі, тобто не бути їх суб'єктом. Однак суб'єктом адміністративного права він є, оскільки його як громадянина адміністративно-правові норми наділили комплексом прав та обов'язків. Таким чином, поняття «суб'єкт адміністративного права» є ширшим за своїм змістом і суттю за поняття «суб'єкт адміністративних правовідносин». Останнє поняття поглинається першим, тобто суб'єкти адміністративного права отримують статус учасників адміністративних правовідносин з моменту виникнення певних обставин, юридичних фактів. Особливістю адміністративно-правових відносин є те, що в їх структурі завжди однією стороною виступає спеціальний суб'єкт, тобто орган публічної адміністрації. Це обумовлено тим, що адміністративно-правові відносини виникають насамперед із приводу здійснення виконавчо-розпорядчої діяльності, тобто права та обов'язки сторін у них завжди пов'язані з такого роду діяльністю. Наявність в адміністративних правовідносинах органу державного управління або у певних випадках відповідних організацій, на які державою покладено виконання тих чи інших функцій, є обов'язковою. Адже сутність публічно-управлінської діяльності, як і будь-якого іншого виду управління, що виникає в суспільстві, вимагає обов'язкової наявності суб'єкта, який би реалізовував управління в межах адміністративно-правових норм. У руках такого суб'єкта сконцентровується вся сукупність влади, необхідна йому для реалізації державно-владних повноважень з метою захисту прав і свобод громадян, а також публічних інтересів у межах чітко визначеної компетенції. Такий стан справ виключає рівність сторін. Враховуючи викладене, можна зробити висновок, що суб'єктами адміністративного права є учасники суспільних відносин, що виникають у сфері державного управління, які наділені адміністративною правосуб'єктністю, закріпленою нормами адміністративного права. Види суб'єктів адміністративного права. Варто зазначити, що існують різні підходи до класифікації суб'єктів адміністративного права. Найбільш поширеним є виділення наступних видів суб'єктів адміністративного права. Це фізичні особи, громадяни України, іноземці та особи без громадянства, юридичні особи, державні органи, органи місцевого самоврядування, об'єднання громадян, підприємства, установи та організації, та колективні суб'єкти, які не мають ознак юридичної особи, але тією чи іншою мірою наділені нормами адміністративного права, певними правами і обов'язками.
Це структурні підрозділи державних і недержавних органів, підприємств, установ, організацій, об'єднання громадян, наприклад, загальні збори громадян за місцем проживання. Таким чином, усі суб'єкти адміністративного права створюють таку систему. Громадяни України, іноземці та особи без громадянства, об'єднання громадян, президент України, органи державної влади, органи місцевого самоврядування, індивідуальні суб'єкти адміністративного права. Основним індивідуальним суб'єктом адміністративного права є фізична особа, оскільки відповідно до Конституції України людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найбільшою соціальною цінністю. Адміністративно-правовий статус фізичної особи – це сукупність встановлених законодавством України суб'єктивних публічних прав і юридичних обов'язків індивіда в сукупності з обсягом та характером його адміністративної правосуб'єктності та адміністративної відповідальності. Громадяни України є найбільшою групою суб'єктів адміністративно-правових відносин. Конституція України надає перевагу інтересам, правам і свободам громадян перед інтересами та правами інших учасників адміністративно-правових відносин, виходячи з пріоритету загальнолюдських цінностей. Адміністративно-правовий статус громадянина України є складовою частиною його загального статусу, встановленого Конституцією України, Законом України про громадянство України та іншими нормативно-правовими актами України. Громадяни України мають встановлені законодавством права та обов'язки. Можна виділити наступні права громадян України. Це право брати участь в управлінні справами держави як безпосередньо, так і через своїх представників, право на відшкодування державою шкоди, заподіяної незаконними діями або бездіяльністю органів державної влади або їх посадовими особами, право на вступ до вищого навчального закладу, право на керування транспортним засобом. До обов'язків громадян можна віднести наступні: загальний обов'язок дотримуватися закону, обов'язок сплачувати податки, обов'язок не завдавати шкоди природі, культурним та історичним пам'яткам. Законом України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства у статті першій визначено, що іноземець – це особа, яка не перебуває у громадянстві України і є громадянином або підданим іншої держави або держав, Особою без громадянства є особа, яку жодна держава, відповідно до свого законодавства, не вважає своїм громадянином. Таким чином, загальною ознакою для іноземця і особи без громадянства є відсутність приналежності його до громадянства України. З моменту перетинання іноземцем чи особою без громадянства кордону України виникають правовідносини особливого характеру між ним і державою Україна, внаслідок яких виникає правоздатність іноземця чи особи без громадянства, тобто він наділяється певними правами, дієздатність, що полягає у виникненні цих осіб певних зобов'язань, а крім того, в окремих випадках і деліктоздатність, тобто здатність нести юридичну відповідальність за вчинені правопорушення. Тобто факт прибуття громадянина іншої держави чи особи без громадянства на територію України породжує в нього право здійснити юридичну можливість на набуття суб'єктивного права в тій частині адміністративної правоздатності, якою його національна правоздатність відрізняється від правоздатності громадянина України. Основні права, свободи та обов'язки іноземців і осіб без громадянства зафіксовано у розділі другому Закону України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства. Здійснення іноземцями та особами без громадянства своїх прав і свобод не повинно завдавати шкоди національним інтересам України, правам, свободам і законним інтересам її громадян та інших осіб, які проживають в Україні. До основних прав іноземців належить право на інвестиційну та підприємницьку діяльність, право на освіту, право на участь в об'єднаннях громадян, право на пересування територією України і вибір місця проживання, право на захист своїх прав і свобод. До обов'язків іноземців та осіб без громадянства належать повага та дотримання Конституції і законів України, шанування традицій та звичаїв народу України, сплата податків і зборів відповідно до законодавства України, дбайливе ставлення до пам'яток історії та культури та інших культурних цінностей українського народу. Також стосовно іноземців та осіб без громадянства, які тимчасово перебувають в Україні, встановлено обов'язок у порядку, що визначається Кабінетом міністрів України, зареєструвати свої паспортні документи і виїхати з України після закінчення відповідного терміну перебування. Законом України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства визначено такі обмеження щодо іноземців та осіб без громадянства.
Іноземці та особи без громадянства не можуть бути обраними та обирати до органів державної влади та місцевого самоврядування, а також брати участь у референдумах. Іноземці та особи без громадянства не можуть бути членами політичних партій України. На іноземців та осіб без громадянства не поширюється військовий обов'язок, вони не проходять військову службу в Збройних силах України та інших військових формуваннях, створених відповідно до законодавства України. Іноземці та особи без громадянства не можуть призначатися на окремі посади або займатися певною трудовою діяльністю, якщо відповідно до законодавства України призначення на ці посади або заняття такою діяльністю пов'язано із належністю до громадянства України. Для іноземців та осіб без громадянства законодавством установлено порядок і умови в'їзду на територію України, виїзду за її межі та транзитного проїзду територією України. Таким чином, фізичні особи, включаючи громадян України, іноземців та осіб без громадянства, є найбільш численною групою суб'єктів адміністративно-правових відносин. Їх правовий статус не є однаковим і відрізняється за колом прав, свобод та обов'язків, якими вони наділені в адміністративно-правових відносинах, і, крім того, стосовно таких категорій осіб, які не є громадянами України, включає і установлення певних обмежень щодо реалізації їх прав. Органи публічної влади як суб'єкти адміністративних правовідносин. За визначенням Конституції України, Президент України є главою держави та виступає від її імені. Він є гарантом державного суверенітету, територіальної цілісності України, додержання прав і свобод людини і громадянина. Зважаючи на такий статус, Президент України не входить до будь-якої з гілок державної влади структурно, але водночас має повноваження щодо всіх трьох гілок влади. Президент України найбільше інтегрований у виконавчу гілку влади, оскільки всі ключові кадрові питання, а також питання створення, ліквідації центральних органів виконавчої влади вирішуються ним одноособово. Виходячи з цього, Президент України наділений саме адміністративними повноваженнями у сфері виконавчої влади, і це, безперечно, робить його повноправним суб'єктом адміністративних правовідносин. Президент України – це впливовий суб'єкт адміністративних правовідносин, який здатний своїми діями, шляхом видання указів та розпоряджень, створювати, змінювати або припиняти права, покладати обов'язки у сфері державного управління.
Загальні засади адміністративно-правового статусу Кабінету міністрів України встановлено Конституцією України, Законом України про Кабінет міністрів України та Регламентом Кабінету міністрів України. Загальні засади адміністративно-правового статусу Кабінету міністрів України встановлено Конституцією України, Законом України про Кабінет міністрів України та Регламентом Кабінету міністрів України. Зокрема, стаття сто тринадцята Основного закону України визначає місце Кабінету міністрів України в системі органів державного управління, по-перше, через визнання його вищим органом у системі органів виконавчої влади, тобто таким, що спрямовує, координує і контролює роботу міністерств, інших центральних органів виконавчої влади, обласних, Київської та Севастопольської міських, районних у місті державних адміністрацій, по-друге, через установлення відповідальності перед Президентом України, Верховною Радою України, підконтрольності і підзвітності Верховній Раді у межах визначених Конституцією України. Кабінет міністрів України є колегіальним органом загальної компетенції. До складу Кабінетів міністрів України входять прем'єр-міністр України, перший віце-прем'єр-міністр, віце-прем'єр-міністри та міністри. Кабінет міністрів України у межах своєї компетенції видає постанови і розпорядження, які підлягають реєстрації в порядку, встановленому законом, і є обов'язковими для виконання. Центральні органи виконавчої влади займають другий рівень у трьохрівневій системі органів виконавчої влади. До системи органів виконавчої влади входять міністерства, державні комітети та центральні органи виконавчої влади зі спеціальним статусом. Міністерство є головним органом у системі центральних органів виконавчої влади у забезпеченні впровадження державної політики у визначеній сфері діяльності. Державний комітет є центральним органом виконавчої влади, діяльність якого спрямовує і координує прем'єр-міністр України або один з віце-прем'єр-міністрів чи міністрів. Центральний орган виконавчої влади зі спеціальним статусом має визначені Конституцією та законодавством України особливі завдання та повноваження, щодо нього може встановлюватися спеціальний порядок утворення, реорганізації, ліквідації, підконтрольності, підзвітності, а також призначення і звільнення керівників та вирішення інших питань. Місцева державна адміністрація є місцевим органом виконавчої влади і входить до системи органів виконавчої влади. Місцева державна адміністрація в межах своїх повноважень здійснює виконавчу владу на території відповідної адміністративно-територіальної одиниці, а також реалізує повноваження, делеговані їй відповідною радою.
Таким чином, кожен із розглянутих органів виконавчої влади є суб'єктом адміністративних правовідносин і носієм виконавчої влади, має чітко визначену нормативно-правовим шляхом компетенцію щодо відповідної групи суспільних відносин, в ході реалізації яких приймає владні рішення і здійснює інші юридично значущі дії. Органи місцевого самоврядування. Конституція наділяє громадян України правом безпосереднього і самостійного управління територією, на якій вони проживають. Таке управління має назву місцевого самоврядування і визначається як право територіальної громади самостійно вирішувати питання місцевого значення у межах Конституції та законів України. Особливостями такої форми управління є те, що місцеве самоврядування не є формою державного управління, але є формою публічного управління. Місцеве самоврядування здійснюється територіальними громадами сіл, селищ, міст як безпосередньо, так і через сільські, селищні, міські ради та їх виконавчі органи, а також через районні та обласні ради, які представляють спільні інтереси територіальних громад сіл, селищ та міст. Правовий статус органів місцевого самоврядування визначається законом України про місцеве самоврядування в Україні. Об'єднання громадян як суб'єкти адміністративних правовідносин. Право громадян на свободу об'єднання передбачено Загальною декларацією прав людини і гарантовано Конституцією та законодавством України. Стаття тридцять шоста Конституції України закріплює право громадян на свободу об'єднання у політичні партії або громадські організації для здійснення та захисту своїх прав і свобод та задоволення політичних, економічних, соціальних, культурних та інших інтересів. При цьому ніхто не може бути примушений до вступу в будь-яке об'єднання громадян або обмежений у правах за належністю чи неналежність до політичних партій або громадських організацій. Згідно закону України про політичні партії в Україні, політичною партією є зареєстроване згідно з законом добровільне об'єднання громадян, прихильників певної загальнонаціональної програми суспільного розвитку, що має своєю метою сприяння формуванню і вираженню політичної волі громадян, бере участь у виборах та інших політичних заходах. Громадською організацією є об'єднання громадян для задоволення та захисту своїх законних соціальних, економічних, творчих, вікових, національно-культурних, спортивних та інших спільних інтересів. Об'єднання громадян створюються і діють на основі добровільності, рівноправності їх членів, самоврядування, законності та гласності.
Вони вільні у виборі напрямів своєї діяльності. Обмеження діяльності об'єднань громадян може встановлюватись тільки Конституцією та законами України. До всеукраїнських об'єднань громадян належать об'єднання, діяльність яких поширюється на територію всієї України і які мають місцеві осередки у більшості її областей. До місцевих об'єднань належать об'єднання, діяльність яких поширюється на території відповідної адміністративно-територіальної одиниці або регіону. Територія діяльності самостійно визначається об'єднанням громадян. Взаємовідносини держави та об'єднань громадян мають виключно правовий характер. Це виявляється у законодавчому закріпленні правового статусу об'єднань громадян низкою нормативно-правових актів. Основними серед них є закони України про громадські об'єднання, про свободу совісті і релігійні організації, про професійні спілки, їх права та гарантії діяльності, про політичні партії в Україні та іншими законодавчими актами. Переважно відносини держави та об'єднань громадян регулюються нормами адміністративного права. Ці норми визначають правовий статус об'єднань громадян, а саме сукупність прав і обов'язків, які реалізуються у правовідносинах, що виникають між об'єднаннями громадян та органами державної влади. На підставі вищевикладеного можна зробити висновок, що суб'єктами адміністративного права є учасники суспільних відносин, що виникають у сфері державного управління, які наділені адміністративною правосуб'єктністю, закріпленою нормами адміністративного права. Дякую за увагу!